Доброго раночку, друзі! Вас вітає файне місто Тернопіль. Сьогодні у нас незвичайний ефір. Сьогодні у нас дуже багато гарних людей з нашої групи у Файному. І ми починаємо поетичне волонтерство.
Привіт із Тернополя! Друзі, розпочинаємо наше волонтерство і читаю вірш нашого захисника Руслана Леськіва. Так багато планет, так багато орбіт, так багато світил, але світла замало. Так багато людей, і у кожній з них світ. А ще стільки світів ми самі зруйнували. Так багато у всіх тих, що попадали ниць, щоби скласти подяки, кричати прокльони. Так багато очей, так багато зіниць, але й зрячих сліпців тисячі та мільйони. Так багато облич, а усмішок катма. Заклопотані клопоти, всього нам треба, щоб захоплені очі здійняти до неба, де багато планет, де багато орбіт, де освітлюють зорі вцілілий ще світ.
Тамара Івусь, «Не питай». Не питай, коли кінець війні. Просто знай, вона таки скінчиться, просвітліють душі наші лиця, забрунькують знову мирні дні. Учнів знов зустріне світлий клас, воїн теж повернеться додому, лиш не скоро зійдуть біль і втома із суворих рис його чола. Йтиме час у клопотах земних, та ще довго будуть нити шрами, і душі невигоєні рани, й пам'яті пекучий кожен штрих. Не питай, коли кінець війні. В молитвах він матері й дружини, у очах маленької дитини, у старечім погляді сумнім. Він у вірі, що в тобі й мені, у Дніпрі, що котить хвилі сиві, він у житнім колосі на ниві і в солдатській крові на стерні. Не питай, коли кінець війні, і не нарікай, що вже втомився, лиш поглянь на воїв наших лиця, мужня впертість, відповідь без слів.
Доброго ранку. Дякую за ранок Збройним силам України.
Друзі, не забуваємо донатити і допомагати нашим Збройним силам. Осінь. Прийшла осінь золота, жовто-гаряча, загадкова, мов хмарки біжать літа, у спогади полинуть знову. Перед очима вже, на жаль, прожиті за плечима роки, у долі поруч щастя і печаль, засвоєні життя свої уроки. Із зорепадом летить життя, вже дорослі кохання квіти, в минуле не буває боротьба, ще й досі мріємо, мов діти. Дякую.
Слава Україні! Нагадую, що це в нас поетичне волонтерство для того, щоб зібрати кошти для наших захисників. І в коментарях пишемо свої картки, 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 на які треба донатити. І дуже прошу всіх донатити і допомагати, тому що в єдності наша сила і разом ми маємо перемогти. Читаю Марічку Мудру. Пахну твоїми вустами. Навіть коли ти далеко, осінь блукає містами, ірій майнули лелеки, мрію твоїми руками у найпекельнішу спеку, скільки адрес поміж нами. Хтось говорив, буде легко? Марію твоїми ночами, сни розкладаю, мов пазли, скільки сердець поміж нами, жодного, поки ми разом. Дякую і не забуваємо донатити.
Доброго ранку. Віршик зачитаю вам. Спіймала ніч мене у полі, під тиху пісню солов'я. Я вперше був у такій ролі, раділа вся моя душа. Купались зорі в синім небі, гойдався місяць на веслі, краса стояла у оздобі, я милувався на землі. До мене промінь наближався, а я немов його ловлю, на різні боки озирався, переконатись, чи не сплю. Мабуть, не сплю, бо з неба світить, та ще й гойдає небокрай, летить зоря, і слід свій мітить, на небі творить справжній рай. Я упивався ніччю тою, а потім випала роса, скінчило все само собою, звеніла ранком вже коса.
Доброго ранку, поетична родина. Ой, люлі, дитятку, тебе колисаю, про вічне зернятко я казочку знаю.
Про котика й півня, лисичку-сестричку, про зайчика вовка і про рукавичку, і про білобоку дбайливу сороку, що кашку варила і дітям годила, і як рахувала, собі примовляла, за діду, за бабу дітей годувала, про Котигорошка, про цапа й барана, і про Вернидуба, і про три бажання, про мудрого хлопця, бичка із соломи, і про круглобока, про ріпку, що в полі. Ой, люлі, дитятку, тривога завила, мале зайченятко, хапайся щосили, біжімо скоріше, казки зачекають, бо нелюди зліше щоразу стріляють. В холоднім підвалі казки загубились, дитятку ой люлі все вибухи снилось. Допомагаймо ЗСУ, допомагаймо наблизити перемогу.
Авторка вірша Валентина Логвиненко. А Бог мовчить. Буває, що мовчить, що до життя й поезії так само, немов у тебе декілька століть до вічності чи до простої ями. Молися, молишся, усе без змін, невпевненість гризе сильніш, ніж совість. Лише зірвись, і сумнів, наче змій, де була віра, клубчиться натомість. О, ця самотність гірша від усіх самотностей, що випали людині. Одразу ж думаєш, у чому гріх, за що ці муки ми терпіть повинні? І відповідь завжди, завжди знаходить сам, і кожного оберіга терпіння. Можливо, так угодно небесам, час розкидать і час збирать каміння. Збираєш і будуєш новий дім, стійкий, надійний, непідвладний тиску, як храм, що вистоїть, і Бог говорить в нім, і відчуваєш його близько, дуже близько.
Добрий день. Молитва. Ще зірка остання зблисне де-не-де, на сході світлішає небо, та скоро вже сонечко ясне зійде, молюся, матусю, до тебе, щоб промінь завжди пробивався крізь мглу, війна ж димом світ застеляє, щоб вибух не зрушив росинку малу, а хліб золотий в небокраї щоб вибух не зрушив росинку малу, а хліб золотив небокраї, і щоб не згоріла у пеклі земля, вогонь кинута сатаною, а син пам'ятав родовід та ім'я, встаючи за волю стіною. Молюся, щоб мир повернувся до нас, вклоняючись Діві Марії, щоб ворог пішов і щоб зникнув він раз. Здійсняться тоді наші мрії. Тоді заспіває Дніпро в ріднім краю, зрадіють зелені Карпати, і в тиші без воїн, не начебто в раю, дитя колисатиме мати. У мирному небі птахи в поліконі, в їх гривах заплуталась воля, і стяг на донецькім моїм териконі, щоб синім та жовтим був молю. І стяг на донецькім моїм териконі, щоб синім та жовтим був молю. Ще зірка остання зблисне де-не-де, на сході світлішає небо, та скоро вже сонечко Боже зійде. Молюся, матусю, до тебе. Дякую.
Доброго ранку, друзі! Донатимо на ЗСУ. І під цим ефіром у нас будуть реквізити різних банків, різних підрозділів Збройних сил України, щоб ви могли долучитися до зборів. Наша хвилина. Зупинимо час на хвилину. Побудемо тільки удвох. Знайдімо для інших причину, ми привиди різних епох. Блукали самотньо світами, допоки зустрілися знов, закладені в душах програми. З якої планети прийшов? Бракує повітря в легенях, багато несказаних слів, минулого повно в кишені. Сьогодні ти марево снів. Тобою б надихатись вдосталь, та вічності мало для нас. Шляхи заболочує розталь, а поки зупинимо час.
Доброго ранку, підтримуємо словом збір. Прошу долучатися і обов'язково підтримувати Збройні Сили своїми донатами. Вірш Христини Давичак «Притулятись до тебе тихо». Притулятись до тебе тихо і мовчати з тобою ніжно, мати з того велику втіху, навіть хай безсоромну й грішну, навіть хай божевільну хвору, ненаситну, нестримну, дику, як потік, що тече по долу, без вагань, без мірил, без ліку. Брати в руки твої долоні і шукати границю серця, що в мої проникає скроні, штрих-пунктиром у них там б'ється. Відчувати до млості знову, що ти мій, попри все на світі, і втрачати від цього мову, і безмовно тебе любити. Дякую.
Доброго ранку, товариство! І знову у нас поетичне волонтерство, і хочу вам зачитати віршик. Немає часу. Немає часу? Ні, бажання. Бо час є вічний, люди ні. І тільки розкіш спілкування, обом приємне спілкування в душі народжує пісні. Немає часу, є причина. Якби бажання, був би й час, як хтось комусь близька людина, ані пора, ані година, чи інше щось не спинить вас. Немає часу? Є доволі. Кому і для кого? Чи не так? Лиш не спізнитись би з проквола, слова почути охололі. Годинник тікає, тік-так. Тому донатьмо, допомагаємо одне одному, пришвидшимо перемогу, і щоб ми не спізнилися, так, щоб наша перемога була якнайшвидше. Дякую.
Доброго дня! Дякую вам, наші мужні захисники. Дякуємо за це і за всі ранки. Наталія Погребняк, «Дорога дня». Морозний день стікала тиша ночі, змивала з рук холодний смак тривог, що душу обіймали поторочі без дозволу, байдужі до вимог людського щастя, радості, бажання і мрій, що народилися з дитям, втішалися болючим хвилюванням в години з недоступним покриттям, і день вливався виваженим кроком в людську безмежно світлу духу міць. Промінчик кожен в нього був пророком, торкався поцілунком до дзвіниць, що погляди, повернені до Бога, несхитно мали віру, бо важка до волі й незалежності дорога крізь нетрі зазіхань кочовика. Дякую, прохання, донатимо, наближаємо таку бажану перемогу, допомагаємо нашим мужнім захисникам. Дякую. Дякую за ранок.
Добрий ранок, друзі, з славного, файного міста Тернопіль. Теж нагадаю, що не забуваємо донатити, не забуваємо допомагати нашим Збройним силам, тому що тільки разом ми можемо наближити нашу жадану перемогу. Дивіться, там рахуночки будуть внизу. Я хочу зачитати сьогодні вірш поета, якого я відкрила для себе нещодавно, поет, який є військовим, Федір Рудий. Ми з ним проводили неділю ефір. До речі, вже якраз тиждень. «Малюнки для Бога». Ті малюнки й листи, які надсилають на фронт, наші нові да Вінчі й Далі, наші власні Моне і Шекспіри, українські Фолкнери та Гюго, талановиті нащадки козацького роду, які будуть в рази кращими за всіх перелічених закордонних митців, дарують надію, бо навіть якщо нам не вижити, якщо нам не судилося, то хоч цьому поколінню точно пощастить. Адже ці роботи мають сакральну силу. Тож суворі окопні дядьки обклеють ними спешки та бліндажі і носять як оберіг з собою, щоб захищали й нагадували рідні міста й домівки, мокрі очі ромашок та землю червону від маків. І не страшно, якщо вони з часом зітліють від безвиході й втрат, або ненароком згорять. І у обіймах артобстрілу з бліндажем та їх власником, і, можливо, навіть з його котом. Або куля, пробивши броню, зіпсує малюнок, чимось червоним фарбуючи жовто-блакитні поля. Це не страшно, бо це війна. Але страшно, коли ті малюнки і листи летять, як літачки з паперу за своїми творцями, далеко-далеко за обрій, де немає обстрілів і тривог, де маленькі поети із тиші, яка передує крику, створюють вірші, а їх друзі-художники підписують кров'ю свої роботи і дарують їх Богу. Давайте робити так, щоб ці листи більше не надходили.
Так, друзі, я повертаюся, читаю вірш. Ти не знаєш, що мені бажати ранку тихого, морозний день. Всупереч біді знов посміхатись і не співати несумних пісень. Думаєш, не маю на це право, адже у тривозі тут щодня ще війна життя десь зруйнувала. Хочеш запитати, як тут я?
Та нормально, просто хочу тиші. Той, що не знає про війну, побажай всі ранки найдобріші. Переможно нам зустріть весну. Друзі, будь ласочка, донатьте, а ми вам бажаємо, бажаємо, бажаємо усі найкращі. Деякі вже роз'їхались, але бажаємо доброго ранку. Дякуємо ЗСУ!
Дякую ЗСУ!
Слава героям слава!
Слава Україні!
Всіх я схопила. О.